Майже у півтора рази зросла ціна тонни експорту української агропродукції цьогоріч у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства. Також здорожчали і ключові експортні товари, зокрема соняшникова олія, кукурудза, пшениця, м'ясо птиці та соєві боби. Зауважу, станом на середину квітня експорт аграрної продукції з України уже склав понад один мільярд доларів.
Долучаємо до нашого ефіру Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Денисе, вітаємо.
Добрий ранок.
Вітаю, вітаю вас.
Отже, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що є основними рушіями зростання українського аграрного сектору? Це світова кон'юнктура або якісь трансформації в самому цьому секторі?
Нам потрібно перш за все глядачам пояснити, що мова йде не лише там про сировину аграрну, яка експортується. Тут мова йде про загальний експорт, який здійснює українська Україна як аграрну продукцію. Тобто тут і додається додана вартість і враховується середньо, скільки з тонни можна було б заробити. Дійсно, в цьому сезоні кращі показники, а більше чотирьохсот доларів, але нам є куди прагнути, тому що такий середній показник в Польщі складає більше однієї тисячі доларів на тоні сукупності різних видів продукції аграрної. Тому, якщо дивитися на оцінювання, то, звичайно, що цьому сприяли фактор зростання цін в світі на продовольство, в тому числі на сировину. Так як ми бачили проблеми з посухою на різних континентах, це вело за собою росту цін як і на пшеницю, кукурудзу, а так і на олійні культури. І, власне, за рахунок цього, маючи навіть там потенціал меншої врожайності порівняно з позаминулим сезоном, нам вдалося за рахунок, знову ж таки, цієї ціни заробити більше коштів, ніж мали кращі показники по врожайності позаминулого сезону.
Пане Марчук, весняна посівна кампанія триває, набирає обертів. Що вже посіяли, що зараз сіють і які культури припадають цьогоріч найбільші площі посівів?
Ну, власне, дійсно, за рахунок погодних умов ми мали певні затримки, тому що великі опади, потім заморозки, сніг. Це частково призупинило кампанію, але зараз, в принципі, все вирівнялося, всі області знаходяться в посіві ярих культур. Хтось уже закінчує сіяти ярі зернові культури, переходячи до технічних олійних культур. Переважно ми говоримо про а, такі культури, як а, яра пшениця, горох, а, потім ми говоримо про овес. Відповідно, все це буде використовуватися на українських полях. Зараз кукурудза, соняшник, соя, в тому числі і ріпак яровий. Все це стане експортним потенціалом і, відповідно, внутрішнім забезпеченням продовольчої безпеки України. Далі буде там і цукровий буряк, гречка. Відповідно, сказати, що якісь радикальні зміни в посіві культур не відбуваються, тому що В тому числі аграрний ринок, він орієнтується на зовнішні потреби, адже від того, що ми виростемо і зреалізуємо, залежить надходження валютної виручки. Тому, власне, сказати, що радикальні зміни відбуваються, ні. Єдине, що можемо додати, що за рахунок хороших цін на кукурудзу і за рахунок того, що кукурудза дає більше врожайність з гектара, а можливо збільшиться, неможливо, а збільшиться посіви кукурудзи, а частково збільшаться посіви соняшника, які в цьому сезоні демонстрували досить таку, ну, гарну ціну.
Як держава, так і фермери, фермерські господарства зацікавлені у тому, щоб розвивати глибоку переробку сировини аграрної на території нашої держави. Скажіть, будь ласка, який прогрес у цій царині ми маємо за останній час і які фактори на сьогодні стримують подальший розвиток цієї інфраструктури?
Ну, додана вартість, звичайно, це пріоритет, але, знову ж таки, з пріоритетом, щоб переробляти, потрібно залучати інвестиції, інвестиції в умовах обстрілів, да, таких, наприклад, цієї ночі ми мали, а вона створює додаткові ризики, і, відповідно, не всі готові інвестувати кошти в країну, де щоночі відбуваються атаки по інфраструктурі житловій, промисловій. Відповідно, це частково, скажімо так, стримує той ріст, на який можна було б розраховувати, але потенціал формування доданої вартості по продукції у нас є як і в молочно-скотарському напрямку, так і в переробці зернових культур на етанол, біоетанол. А так як ми фактично країна номер один по експорті соняшникової олії, тобто насіння соняшнику переробляється більшою мірою тільки всередині країни, експортуються дуже малі поставки. Але, знову ж таки, потрібно створювати клімат для того, щоб умови, за яких ти міг би розвиватися, вони сприятливі. Не так, як у нас сьогодні складаються обставини, що фактично там з першого травня Укрзалізниця хоче збільшити тарифи на перевезення аграрної продукції. Це в той самий час, коли вони є надвисокими порівняно з іншими галузями. Наприклад, будівельники, металурги платять менше. Для аграрників хочуть підняти ціну.
Дякуємо.
Ну, тут тоді треба думати, як підтримувати, а не як створити механізми, які перешкоджатимуть цьому.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був на прямому зв'язку зі студією.